Молодіж, уважно слухайте. Ця інформація для молодих хлопців, так? 20-23 роки, ну навіть може із 15. Без грошей і без статусу в цьому житті ви нічого з себе не представляєте. І ви нахрен нікому не будете потрібні. Звичайно, крім своїх батьків, тата, мами. І то бувають винятки. Тому старайтеся не тратити час на всякі п'янки, гулянки, на якихось там дівчонок непонятних, на друзів аля весільчаків. Перестаньте тратити час на цю херню. Якщо тобі приблизно 20 років, то потрать 10 років не на ігри, не на гулянки, п'янки, а на досягнення якихось результатів. В 30 років ти будеш фінансово забезпечений. І це важливо. Будуть гроші, буде здоров'я, будуть дівчата, будуть друзі, батьки твої не будуть ні в чому нуждатися. Розумієш? Безперечно, якщо під час твого життєвого шляху попадеться тобі дівчина, яка буде з тобою серцем і розумом до кінця, якщо при цьому їй потрібно чимось жертвувати, ти повинен її берегти. Це як в поговорці: жінка пізнається в біді, а чоловік в багатстві.